Тарас Шевченко, мені однаково. Мені однаково, чи буду я жити в Україні, чи ні. Чи хто згадає, чи забуде мене в снігу на чужині? Однаковісінько мені. В неволі виріс між чужими, та не облаканий своїми. В неволі плачуть, що умру, та все з собою заберу. Малого сліду не покину на нашій славній Україні, на нашій. Не своїй землі і не батько з сином не скаже синові молись, молися сину за да Вкраїну його замучили колись. Мені однаково, чи буде той син молитися, чи ні, та неоднаково мені, як Україну з діють люди, пристріплять лукаві й вогні, її окрадено збудять ох неоднаково мені.